You can waste my time, my time, my time. We'll leave the world behind, behind tonight. Yeah, you can. Oh, I'd be lying if I said I'm scared of letting you close. If our love would be a drug, you'd be my over.
Друзі і колеги, радий вітати вас сьогодні з анатомії краси. Я хочу, щоб ви звернули увагу, який різнобарвний естетичний світ і купа технологій, які представляються сьогодні. В естетичному світі все точиться кругом стимуляції синтезу колагену. Найпотужнішим колаген-стимулюючим препаратом на сьогоднішній день є полімолочна кислота. Отож, колеги, ми з вами сьогодні на стенді бренду Gana. Зверніть увагу, полімолочна кислота представлена у чистому вигляді, де ми маємо можливість впливати на активність фібробластів. І так само бренд Gana Fill представляє сети, де гіалуронова кислота сполучається з полімолочною кислотою, і ми маємо можливість впливати на об'єми та контури обличчя, не змінюючи їх. Я, Ярослав Лата, хочу запросити вас приєднатись до наших навчань. Разом працювати завжди цікавіше.
Be a drug, you'd be my overdose. You say the high won't last for life, but I just need you to know, to know, to know. You can waste my time, my time, my time. We'll leave the world behind, behind tonight. Yeah, you can.